Російський диверсант на прізвисько Біс узяв на себе відповідальність за розстріл українських солдатів під Волновахою на Донеччині. 16 мобілізованих 51-ї Волинської бригади загинули. І сьогодні батальйон «Донбас» потрапив у засідку терористів неподалік села Карлівка. Частині вдалося вийти з оточення, інші потрапили в полон. Один боєць загинув, багато поранених. Визволяти побратимів пішли навіть бійці з правого сектору та десантники з регулярної армії. Про ситуацію за мить дізнаємося в Олександра Моторного. Сашко, що маємо на цю хвилину?
Руслане, привіт. Насамперед про дуже важливу і, очевидно, украй небезпечну історію маю сказати. Українська розвідка стверджує, що у приміщенні захопленого Слов'янського управління СБУ тепер прискіпливо стережуть кілька ящиків, які промарковані написом кирилицею НП Чебоксари. Є інформація, що ці ящики двоє посильних на околиці міста повинні вже незабаром передати людині з позивним «Артилерист». Розвідники говорять, що у посланців є найсучасніші протигази та комплекти меддопомоги, укомплектовані шприцами з червоною та зеленою речовинами. Взагалі ж нині тут на сході події розгортаються тепер стрімко і зі щоденними та запеклими боями. Можливо, це напряму пов'язано із наближенням 25 травня, коли мають відбутися президентські вибори. Адже лише сьогодні бойовики викрали голів одразу кількох дільничних комісій на Донеччині та Луганщині. Ближче до вечора близько двох десятків озброєних сепаратистів увірвалися і до будівлі Артемівської міськради і вимагали негайно припинити підготовку до голосування. Не виключено, що підвищена активність терористів є відповіддю на заяву Верховного головнокомандуючого про наближення фінальної частини антитерористичної операції. Тим більше, що за останні 24 години українські силовики провели одразу кілька результативних операцій. Майже на самому східному кордоні країни біля промислових Лисичанська та Рубіжного від учора тривають перманентні бойові сутички. Бійцям Національної гвардії та спецназу вдалося добряче прорідити загони диверсантів сьогодні. У штабі АТО підтвердили знищення кількох десятків терористів біля Рубіжного і, кажуть, цей загін до сьогодні базувався в районі Антрациту, але напередодні його перекинули саме до Лисичанська. На жаль, після нічних боїв на Луганщині не обійшлось без втрат і з української сторони.
Серед загиблих з боку терористів близько 30 вбитих і 37 поранених. На жаль, є вбиті і з нашого боку, це два військовослужбовці і 7 чоловік поранених.
Батальйон територіальної оборони «Донбас» сьогодні на ранок потрапив у засідку. Бій тривав кілька годин в районі селища Карлівка, за півтора десятки кілометрів від Червоноармійська, це біля тамтешнього водосховища. Частину бійців оточили начебто найманці-професіонали з Кавказу. Про напрямок руху спецзагону та мету ранкового бойового виходу бойовики ДНР, стверджують бійці спецбатальйону, були добре обізнані.
Сьогодні зранку група батальйону «Донбас» була атакована з двох сторін групами сепаратистів, і до складу яких входили російські найманці. Бій був нерівний. З протилежного боку було понад 200 бойовиків, підтриманих трьома одиницями бронетехніки, озброєні гранатометами, кулеметами, важкою стрілецькою зброєю. А з нашого боку, з боку батальйону «Донбас» і правого сектора, це було всього до 40 хлопців. Але, дякуючи Богові, більша частина особового складу збережена. Доля чотирьох людей, на жаль, сьогодні невідома.
Фактично половина особового складу, повторюсь, батальйону отримали поранення у лікарні. Також підтвердили загибель щонайменше одного бійця спецбатальйону «Донбас».
На данный момент в больнице доставлено 9 человек. 9 человек раненых. Сколько погибших, пока не могу комментировать. Один есть точно. Доставлен уже в морг судебной экспертизы, поэтому одного мы точно знаем. Огнестрельные ранения, состояние есть крайне тяжелые и прооперированные, есть легкой степени, то есть разные. Двое прооперированных крайне тяжелых.
Ми лише напередодні спілкувалися із бійцями Донбасу, спілкувалися на заході Донеччини, де завдяки саме зусиллям бійців спецбатальйону вдалося взяти ситуацію під контроль та очистити щонайменше 4 райони області від сепаратистів. Ми розпитували хлопців про тонкощі та складнощі їхньої діяльності і, власне, стало зрозуміло, що вони діють на власний розсуд та ризик.
Мы более мобильные, когда не согласовываем. Ну, когда нет процесса согласования по инстанциям. То есть мы можем более оперативно реагировать на разные моменты.
Очевидно, що саме така неузгодженість сьогодні обернулася бідою, тим, що вчасно надати силову підтримку або на землі, бронетехнікою, або із повітря штурмовою авіацією регулярні війська не змогли або не встигли. Буквально годину тому тривожні вісті надійшли із Дзержинська. Там диверсанти штурмом узяли місцеву тюрму і звільнили та озброїли автоматами усіх бажаючих тримати зброю в'язнів. Перше, за що взялися звільнені, начебто це пішли грабувати відділення місцевих банків. Ну і на сам кінець є дійсно добра новина. Софія успішна із усією своєю родиною у безпеці. Я маю на увазі ту саму жінку, котра голіруч на початку тижня у Краматорську намагалася ганяти бойовиків, і яку вже надвечір того ж дня терористи обіцяли упіймати та стратити. Кілька діб родині довелось переховуватися, але у підсумку волонтери та військові скоординували свої зусилля і таки вивезли людей із небезпечного нині для патріотів України регіону. Руслане.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про ситуацію на сході України.